Допомогти як військовим, так і цивільним. В Івано-Франківську з'явився новий реабілітаційно-рекреаційний майданчик. Відкрили його при центральній міській клінічній лікарні. Він призначений для покращення якості життя пацієнтів після інсульту з травмами верхніх та нижніх кінцівок, спінальними травмами та іншими руховими обмеженнями. Детальніше Денис Лужний.
Пандуси, тенісний стіл, баскетбольний майданчик, турніки, бруси та багато іншого. Саме такими можливостями забезпечений новий реабілітаційний простір.
Забезпечивши інклюзію, забезпечивши безбар'єрність, це ми можемо побачити на пандусах, що вони можуть за допомогою цих пандусів виїхати. Пройшовшись по різних структурах від піска, закінчуючи каміннями, галькою чи іншими цими, людина може повірити в те, що вона іде, живе і відновлюється.
Сьогодні такої реабілітації потребують чимало людей. Особливо потрібна вона військовим.
Спортивних майданчиків є достатньо, а от реабілітаційних майданчиків, де була би і реабілітація, і психореабілітація, психоемоційна реабілітація, це є дуже важливо, і їх на сьогоднішній день потрібно. Це не тільки для військових, а і для цивільних людей, для просто людей, які лікуються в лікарнях, щоб вони могли вийти, посидіти, відволіктись від тих проблем, які у них є. Це от ми і зробили.
Серед тих, хто проходить реабілітацію, військовослужбовець Віктор.
Я був поранений, проходив лікування, повернувся на службу. Керівництво нашої бригади вирішило, що потрібно мене відпускати на подальше лікування. Тут зробили операцію, зняли пластину і перевели в реабілітаційний центр, де є можливість не тільки оздоровитися, а також відновити функції, які потрібні до подальшого виконання службових.
Чоловік каже, такий майданчик є потрібним для відновлення сил.
Воно відволікає і воно завжди краще, коли ти знаходишся на дворі, чим десь в замкнутому просторі. Хочеться побільше якось відчувати себе незамкнутим.
Володимир до медзакладу потрапив близько 2 тижнів тому. Новоствореному простору теж радіє.
Для ходячих пацієнтів це прекрасна можливість відновити далі свою рухливість, розімнути суглоби, відповідно, так, аби вони правильно заживали, аби не було оцеї, знаєте, такої туговатості. Я вже на ногах майже повністю, мені залишається лише місяць реабілітації, і якраз це те, що мені зараз потрібно, по суті.
Реабілітація – це найбільше фізичні вправи, тобто це фізичне навантаження при правильному проведенні цієї реабілітації. Тому дуже важливо, що цей простір сьогодні виконаний, що є можливість займатися. І важливо, що в Івано-Франківську розвивається такий напрямок реабілітації.
Загалом на створення та облаштування реабілітаційно-рекреаційного майданчика витратили більше 1 мільйона гривень. Проєкт було реалізовано завдяки власним коштам лікарні та частковому фінансуванню з міської казни.